Обласний простір «Ветеран Про» спільно з Товариством Червоного Хреста започаткували програму підтримки дружин героїв. Перезавантаження покликане розширити можливості щодо працевлаштування, перекваліфікації або здобуття нової професійної освіти.
Івано-Франківська організація «Червоний Хрест» запропонувала нам таку співпрацю, адже зараз дуже багато людей, які потерпіли внаслідок війни, переїхали внутрішньо переміщені особи чи особи, які втратили рідних на війні, зараз шукають себе, шукають, як формуватися взагалі як особистість. В цих людей були різні життєві шляхи, так? І дуже важливо зараз протягнути їм руку допомоги для того, щоб вони могли реалізувати себе. І, звичайно, на допомогу приходить чудовий проєкт від Червоного Хреста «Перезавантаження», адже вони пропонують 15 видів курсів, які пізніше нададуть сертифікати, і люди зможуть працевлаштуватися.
Програма перезавантаження започаткована на початку нинішнього року. Нещодавно її освоїв обласний простір «Ветеран Про». Ініціатива фінансується закордонними відділеннями Червоного Хреста задля здобуття економічної стабільності вразливих категорій населення в Україні. Нині це особливо актуально.
Учасниками програми перезавантаження можуть бути люди з відсутнім або низьким рівнем доходу, які є внутрішньо переміщеними особами або місцевими мешканцями Івано-Франківщини, які мають категорію вразливості. Це може бути одинокі батьки-матері, люди з інвалідністю, люди, у родині яких є особи з інвалідністю, демобілізовані військовослужбовці, члени сім'ї певних категорій. Це може бути багатодітні родини, які виховують в сім'ї дітей до 18 років та до 18 років, да, більше трьох дітей. Ось в такому випадку, але в кожен випадок він індивідуальний, і командою розглядається всі особливості родини і чи дійсно мотивація, чи людина мотивована шукати роботу.
По завершенню програми учасники отримають відповідні сертифікати. Вони сприятимуть подальшому працевлаштуванню. Ольга Цьома, Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.